Багато хто знає історію про царя Саула і про царя Давида, про те, як Бог обрав народу Божому царя, тому що народ попросив собі царя, і поставив їм Саула, і був Божий дух з ним. Але згодом Дух Божий відійшов від нього, прийшов дух злий, і Бог помазав іншого царем, Давида. І ось Давид, він же, його серце було по серцю Божому. Бог його обрав, і Божий дух був з ним. Чому від Саула Дух Божий відійшов, прийшов дух злий? Тому що він проявив непокорство і непослух до Божої людини. Божа людина, Самуїл, пророк, сказав, що потрібно було зробити. Але він так не зробив, він зробив по-своєму. І із-за цього Дух Божий відійшов від нього і прийшов дух злий, дух нечистий. Так само і сьогодні у нас є церква, є Богом поставлена влада духовна. Якщо я проявляю послух, якщо я слухаюся ту владу, виконую те, що мені кажуть, проявляю смирення під церкву, тоді приходить Дух Божий. А якщо непокорність, тоді дух злий.